Сьогодні в Оболонському районному суді Києва триває розгляд кримінальної справи колишніх командирів та бійців батальйону «Торнадо». Наш кореспондент Анастасія Кримова перебуває в суді і знає останні подробиці. Анастасія, що відбулося протягом останніх годин?
Ну, хочу зазначити, що в першу чергу засідання почалося на годину пізніше, адже анонсували початок о десятій, почали близько одинадцятої години, коли вже привезли до зали суду самих обвинувачуваних. А зараз лише ось до цього часу а, прочитали сам лише обвинувальний акт, а, тобто е, нас вигнали зараз з зали суду, адже суддя почав зачитувати обґрунтування до обвинувального акту. А саме обґрунтування, хочу зазначити, воно міститься на двохстах листах, аркушів паперу, точніше, тому скільки це триватиме, поки що невідомо. Усі підсудимі, вони знаходяться у залі суду. Нас пустять лише коли вже читатимуть сам вирок. Хочу також нагадати, що це триває вже понад рік, це судове провадження. І були дуже багато випадків, коли на судові засідання приходили, під, під, приходила підтримка для бійців «Торнадо». Тут були багато сутичок. Сьогодні ж тут дуже спокійно, тут немає ніяких великих угрупувань, можливо, які б підтримували. Так, є декілька людей, які прийшли підтримати бійців, але вони не чинять ніякого спротиву. Натомість, хочу ще зазначити, тут дуже багато співробітників Нацгвардії, поліції. Ну, тут дуже багато приїхало кразів з поліціянтами. Тут пресу просто не пускають, шаг вліво, шаг, шаг ліворуч, шаг праворуч. Тобто зараз ми знаходимося вже на вулиці. Ось хочу нагадати, що також бійців «Торнадо» судять за перевищення своїх повноважень, коли вони були учасниками антитерористичної операції та знаходилися на території Луганської області. Зокрема, їм інкримінують також насильственні дії до неповнолітніх жінок. Ось. Але усе вони вон, заперечують, тобто свої, своєї провини вони не визнають.